Бахмут найважча точка зараз в Україні. вісімдесят відсотків міста немає. Якщо буде тиша, ну, наприклад, п'ять-десять хвилин, то я думаю, що багато хто просто відчує, що щось не так.
Добрий вечір усім глядачам каналу «Сніданок з Україною». З вами Лєра з Києва. І сьогодні поговоримо про місто Бахмут, місто, що щоденно і щогодинно знаходиться під постійними обстрілами. Я хочу долучити до розмови військового кореспондента, мого друга Яна Доброносова, який щойно повернувся з Бахмута і розкаже нам, як там зараз живеться насправді.
Доброго дня, друзі.
Доброго дня, Яне. Дякую, що ти долучився до нас, і хочу, власне, показати твої кадри, як зараз живе місто.
Там ще йдуть кадри, да?
Мурахи пробігають, коли дивишся це відео, і згадуючи Бахмут, який він був до початку двадцять четвертого лютого, то зараз він нагадує мені місто Маріуполь, в якому не залишилось жодного, жодного вцілілого будинку. Розкажи, будь ласка, Яне, скільки місцевих жителів зараз залишилося в Бахмуті, в яких умовах вони там живуть, чи є магазини, чи є лікарні, взагалі як там?
Е, ну, по-перше, я тобі скажу, що е, звичайних громадян, звичайних людей, які е, жили до цього в Бахмуті і живуть там сьогодні, дуже мало.
На превеликий жаль, більшість, все ж таки більшість людей, які з проукраїнською позицією, вони з'їхали вже давно. Багато із людей, які там зараз знаходяться, це люди, які, сказати, очікують, мабуть, ні, очікували ворога. Зараз ситуація міняється, тому що вони бачать, що відбувається, як місто розносять буквально. Тому радощів це нікому не доносить. Де я бачив місцевих людей, по-перше, вони сидять по підвалах, просто никаються, ховаються, і по-друге, вони ходять за водою, тому що води немає, жодних магазинів там не працює, ще до недавно, десь тиждень тому, там був якийсь риночок, він працював. Ну, щоб було зрозуміло, все це працює максимум до дванадцятої дня, якщо щось працює, люди виходять до дванадцятої, до часу дня. Коли вже <clears throat> починається цей період, коли світло тухне, людей вже немає, просто місце пусте, або тільки ти можеш побачити військових на авто, або просто, ну, якби пішохідних військових. Немає, ну, тобто, тепер щодо руйнувань. От я писав і зараз повторюся, двічі вже був в Бахмуті, вісімдесят відсотків, це, я кажу ще так, в позитивну сторону, мабуть, збільшую, міста немає. Тобто, я не бачив будинків, ну, якщо і один ти побачиш на десять, на двадцять будинків, в які не влучило, то це добре. Я спілкувався з людьми, от в перший раз я запитував у людей, як вам там живеться і так далі, кажуть, холодно. Я кажу, чого ви, то, тобто перше моє питання було, чи не хочете ви виїхати? Люди кажуть, ті, хто залишається, от чоловік мені казав, що хто нас там чекає, така доволі таки е, статистичний аргумент, але я кажу, і що, і не хочете виїхати, але він так м'явся, м'явся, але сказав, хочу, у нас так холодно, вночі, каже, п'ять градусів, а ще нормальних морозів не було.
Мгм.
І от це дуже, ну, якби, по, по суті, страшно. Я, е, коли були, от останній раз, я був в суботу, сьогодні у нас вівторок, правильно, я був в суботу, ми зустрічались на одній з заправочних станцій з військовими, перший заїзд був до людей, а другий більше до військових. Я в другий заїзд людей практично не бачив взагалі. І от ми зустрічались на заправочній станції, вона там єдина була. І на наступний день мені скинули відео військовий, з яким я там зустрічався, навіть робив селфі, викладав до себе на сторінку, показує мені, він проїжджав відео з заправки, її більше нема. Вона єдина там була, по суті. Там дуже багато концентрувалось військових. Не буду казати на хвилину прильоту, як були обставини, бо я їх не знаю. Але за день до того це єдина заправка, єдина кав'ярня, по суті, єдине кафе.
як це буває, і так далі, і так далі. Задавай питання.
Хочу показати, поділитися відео, як розпочався один з твоїх днів у Бахмуті. Я насправді тішуся, і моє серце радіє, коли я бачу, як наші військові залишаються в здоровому гуморі і залишаються хоч трішечки, на секундочку, але щасливими. Розкажи, будь ласка, як почувають там себе наші хлопці? Що їм зараз там найнеобхідніше?
Е, найнеобхідніше саме хлопцям, я думаю, що це, ну, по-перше, практичні речі, це теплий одяг. І, е, на жаль, при-, в мене немає претензій там до влади чи ще до когось, але, на жаль, не всім поки вистачає, воно на, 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 надходить, е, за допомогою держави, волонтерів, різних знайомств окремих військових і так далі, але в першу чергу потрібні оці штуки.
Мгм.
По-друге, е, найнеобхідніше для розвідки – це коптери, це очі, е, оці тепловізори, е, прибори н-, е, нічного бачення. Оце, е, те, що потрібно найбільше. Е, ну і наша з вами підтримка, віра в, в наших військових. Е, відійдемо від оцих бантиків, таких романтики, до м, об'єктивності. Е, Бахмут найважча точка зараз в Україні. І, е, скажу, що там не все добре, е, тому що туди були перекинуті дуже великі частини з, з, ну, з ворожої, з ворожого боку, і це, е, сказується, тому що вони дуже близько до міста, іноді вже чутно навіть вуличні перестрілки автоматні. Це я кажу на два дні тому, умовно то, кажучи, я, м-, може сьогодні вже і гірше. І, е, наші військові, м, мають доволі таки різний настрій. Е, ну, командування так, там офіцери, оцей всі скла-, склад, в них є мотивація, вони, е, тримають, е, силу і так далі. Е, ну, більш звичайні солдати, їм трошки важче. Їх треба окремо мотивувати, тому що це непростий напрямок, вони всі бачать, що ві-, відбувається з побратимами і так далі, і так далі. Е, тому будемо казати чесно, що тут отак.
Наскільки гучно в самому місті, наскільки часто гучно?
Е, Постійно. Постійно, те, потр-, що потрібно тільки, е, розуміти різницю між прильотами та виходами. От коли виходи, можна не при-, не, нікуди не біжати, не, не пригинатись, а коли прильоти, то треба тікати в підвал і так далі. Постійно. Це, е, з військової точки зору називається дуель, вони перестрілюються туди-сюди, е, різними.
Мгм.
Це може бути і ракети, і артилерія, і я чув, правда, це в Херсоні було, думаю, в Бахмуті теж така штука є, вон там і, ну, касети, зрозуміло, якісь гвозді з'явились.
Мгм.
Це для людей страшно, тому що якісь гвозді просто там щось десь рвануло, воно розлетілось і так далі. Тобто постійно літає, постійно чутно, не, немає. От, якщо буде тиша, ну, наприклад, п'ять-десять хвилин, то я думаю, що багато хто просто відчує, що щось не так. Це тобто постійно.
Українці з З С У якось співпрацюють, допомагають один одному?
Е, ну, о, в самому Бахмуті е, місцевих жителів, які за Україну, залишилось дуже мало. Взагалі місцевих мало. Е, тому про співпрацю місцевих е, не йдеться.
Мгм.
Е, йдеться про співпрацю, мені подобається більше співпраця наших військових, медиків, е, е, рятувальників і так далі, тому що от просто приклад розкажу, я заїхав в Бахмут, уже встиг на той момент виїхати, тому що я все, що викладаю, трошки з затримкою спеціально, щоб це не можна було це поставити.
Мгм. Мгм.
І одразу в коментарях мені пише медик, пише, що вона в Бахмуті, що якщо буде потрібна допомога, звертатись, розумієш, наскільки? Вони контролюють, хто є, де, кого знають, там, ну, тобто, і це дуже приємно, тому що от на, наші команди всі працюють складчину і так далі. Як би важко не було, велика подяка нашим.
Ян, якщо можна, давай поділимося з тобою історією лікаря Олени, яка залишилася у місті, працює в підвалі в нереальних умовах, але залишається з місцевими, щоб допомагати в разі будь-яких поранень, в разі будь-яких захворювань.
Мгм.
Вона залишилась там зі своєю донькою, бо сама не може виїхати через те, що хоче допомагати людям, а донька не може полишити маму.
Мгм.
Мен-, мене ця історія вразила просто до, до кожна клітинка мого тіла вражена цією історією. Розкажи, будь ласка, а, лікар Олена зараз, як, яка, в яких умовах вона зараз працює? Що треба Олені? Давай закликати людей, щоб допомагали.
Да. Е, Я е, скажу, що е, лю- людина з дитиною працює в надскладних умовах, це все зрозуміло, на фронті, на передовій.
Мгм.
Давай просто при- перейдемо до практичних моментів. Е, Їм потрібні генератори, їм потрібна вода, е, їм е, потрібні дрова, це для зими. Е, І вся гуманітарна історія щодо просто їжі, е, одягу теплого і так далі.
Мгм.
Оці моменти, якщо є в когось можливість допомагати, чесно, от якщо хто каже, що готовий привезти там три генератори, ще щось, ще щось, я просто готовий сідати з цими волонтерами, вести до конкретних точок Е, пу-, нехай вони передають, щоб я не приймав в цьому участі, але готовий максимально, тому що тут це справді потрібно. Потрібно на всіх рівнях, їм справді холодно, їм справді, справді там голодно і так далі. Люди, які зараз не виїжджають заради інших життів, чесно, практика показує, що вони не, ну, не отримують особих там, якби, бо це реально може підвести до чого завгодно. Але велике прохання, якщо є можливість допомагати, це один приклад, а там багато такого. У мене є один військовий, він постійно мені пише про те, що там не тільки про російські сили, про російський народ залишається, про ворожий, да, будемо так казати, а є просто е, люди в віці, е, похилого віку і так далі, які просто не можуть виїхати і вони не підтримують ворога. Так, згоден. Я таких людей не дуже багато бачу, тому що вони ж переміщуються слабо, їх треба знаходити ще окремо-окремо. І військові просто за рахунок того, що вони багато часу там проводять, вони все це знають. І от він наголошує на, на тому, що їм потрібно це все, те ж саме, генератори, вода, теплий одяг, дрова, е, оце все. Це вкрай необхідно зараз тим, хто там залишається. Е, також і нашим військовим і так далі, якщо в когось це є, там воно необхідно е, найбільше, мені здається, і треба вести, тому що от е, хороший аргумент у військових, якщо сьогодні е, ну, не, від, не віддасте, а пожалієте, завтра це вже зміститься до вас. Ви просто, ну, тут, тут в цьому сенсі я згоден.
Дякую, Яна, тобі величезне за коментари і за дійсне, що відбувається в Бахмуті. Обов'язково достучимося до кожного серденька, і я знаю, що допомога дійсно знайдеться. Дякую тобі величезне і слава Україні!
Героям слава! Дякую, Валерій. Дякую.